Любите фруктовий рай. А розкажіть в деталях, як ви цей чай робите в себе на производстві?
Ну, ми його не робимо, ми його фасуємо, ми його замовляємо. Нам приходить, да, нам приходить в величезних, величезних мішках п'ятдесят кілограм.
Тобто у вас сотні тонн приходить, і ви його фасуєте. Угу. Тому з вами і ви, вигідно компаніям различним співпрацювати.
Звісно, звісно, так.
Тобто ви заказуєте там тоннами, а у вас можуть купити сто кілограм, двісті кілограм.
Кілограм, пів кілограма.
В асортименті, якщо ми беремо чай, це і скільки різних чаїв ві- видів?
Вам назвати чаї зараз. Фруктовий рай.
А ви можете?
Це зелений крупний лист з кусочками фруктів і цукатів. Е, чорний крупний лист цейлонський, також є Шрі-Ланка. Це крупні листки великого розміру. Е, вони запарюються, дуже смачний, ароматний. Е, також альтернатива чорному крупному листовому може бути дешевша, але вона дрібненька, дрібний крупний лист. Це срібний равлик, звичайний зелений чай, крупнолистовий. Це молочний равлик з ароматом пряженого молочка. Тисяча одна ніч – це суміш зеленого і чорного з додатками там листочки.
Ким ви тут працюєте, що ви все знаєте?
Бо ми все знаємо, бо ми працюємо, ми працюємо, ми активні.
Нічого собі. Це круто. Коротше, все, я розумію, що у вас дуже великий асортимент. По каві у вас теж такий великий асортимент?
Дуже великі. Звісно, в нас дуже багато е, зернової кави. Е, кава зернова, натуральна – це саме та кава, яку полюбляємо ми. Е, особисто я е, взагалі залежна від кави. Я купую сама собі е, в себе на виробництві каву е, і споживаю її вдома. Я рекомендую її друзям.
А, а як називається ваша компанія?
Гранулка, гранулка, гранулка!